Привезли до людей обрізки дров. Опа! Отакі в нас обрізки є дров нашої переробки. Більші, менші, грубші такі трісочки. Таке всяке, є грубше, геть добре. Он якась мавпа геть і ціле дровіняку кинула. От таке воно виглядає. Часом люди питають, то я зразу, бляха, муха, ще носа побить, дурню. Отакі, отаке, отаке. Отаке. Тут і береза, і вільха, і граб, і дуб, все на кучу. Вон, такі от дубові, а оце березове, а оце грабове, а оце вільхове. Таке, як ви представляли.